Іграшкові песики з цілющим ефектом. Всеукраїнський проєкт, який стартував з Черкащини, розширюється. Хібукі-терапію запровадили у Переяславі. 9-річний Павло одразу подружився з новим чотирилапим другом.
Мені сподобалось.
Хібукі – це спеціальна терапевтична іграшка у вигляді песика з довгими лапами, які легко обіймати. Методика була розроблена в Ізраїлі для роботи з дітьми, які пережили травматичні події. Назва хібукі у перекладі з івриту означає «обійми». Через гру та турботу дитина вчиться усвідомлювати власні страхи та знижувати рівень тривоги.
Дітей з діагнозами затримкою психічного розвитку, які мають вади рухового апарату, тобто ДЦП або легкої, і порушення мови. Тобто ті діти, які дійсно це хібукі стане в допомозі, і він полегшить їхній емоційний стан, фізичний стан.
2 роки хібукі-терапію практикує психолог спеціалізованої школи номер 3 Черкас Тетяна Литовченко. Розповідає, ефект помітний одразу.
В наших нинішніх реаліях, коли йде війна, собачка дуже терапевтична, працює з тривогою, працює зі страхами любими, будь то страх темноти, будь то страх вибухів.
Проєкт був реалізований з початку повномасштабного вторгнення. У Переяславі ініціативу реалізували завдяки спонсорській підтримці міжнародної організації Care for Kids Now.
В даній громаді є спеціаліст, хібукі-терапевт, який пройшов навчання від ізраїльської сторони даній методиці, і вони самостійно координують дітей, які в їх громаді потребують найбільше допомоги.
Міська влада Переяслава ініціативу підтримала та планує розширювати програму, аби більше дітей змогли отримати психологічну допомогу.
Ми ніколи не знали про нього в нашій громаді. І завдячуючи чудовим таким людям, які зараз це все показують, а саме пані Валерія, яка зараз до нас приїхала, коли вона вперше показала і зробила таку презентацію, ну, я не знайшов слів відмовити. Я сам побачив, наскільки це важливо для наших дітей.
Валерія Кісільова, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.